У мене після шести років служби в піхоті артилерії чотири грижі в поперековому відділі. Компресійний перелом можна звільнити із таким діагнозом. Знову ж таки, таких питань дуже багато. Дивіться, звертайтесь із вашими документами медичними до військово-лікарських комісій. Це питання експертизи, яким займаються виключно експерти військово-лікарських комісій. Тому, будь ласка, це не до мене. Якщо у людини немає функціонального дефіциту, якщо вона самостійно пересувається, якщо немає неврологічного дефіциту, звичайно так, вона може бути обмежено придатна. Ну, це знову ж таки чисто теоретично, але придатною до військової служби. Ясно, що є випадки, коли людина після операції або до операції мала неврологічний дефіцит, вона втратила функцію, ну, вона не може служити, але це питання експертизи має встановлюватися у чинному правовому порядку. Військово-лікарська комісія проводить дуже багато досліджень, залучає багато спеціалістів і вирішує вже на цьому етапі, чи придатна людина, чи не придатна. В окремому кожному випадку е, окремо, індивідуально.